Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, акцентую вашу увагу на зборі для 13-го окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Необхідно зібрати 2 мільйона 100 тисяч гривень. Станом на зараз зібрано 141 тисячу. Тому, знову ж таки, прошу небайдужих долучитися до відповідного збору для того, щоб хлопці оперативно змогли отримати відповідні дрони. В описі під відео буде вся детальна інформація і, власне, реквізити, куди ви можете, власне, задонатити на дрони. Тепер з приводу теми обговорення, вона стосується, знову ж таки, виборів в Сполучених Штатах Америки, і ми поговоримо про конференцію консервативної політичної дії, яка відбувається на цьому тижні. І, власне, CNN розпочинає говорити про цю подію в контексті того, що на початку 2012 року під час проведення праймеріз республіканська партія фактично поглинула консервативну політичну конференцію. Тисячі прихильників консервативної позиції та сотні респондентів тоді зібрались на зустріч. І тут виступи здійснювали як потенційні кандидати на посаду президента США від республіканської партії 2012 року, так і ті, хто зазнали невдачі в контексті цих первинних виборів, і також висхідні зірки республіканської партії, так, які могли, власне, перевірити там свою популярність і свої можливості, так, для подальшого балотування на ту чи іншу посаду. На цьогорічному зборі, який розпочався в середу, 21 лютого, не буде місця для демонстрації майбутнього політичної партії. Також говориться про те, що буде відсутня колишня губернаторка штату Південна Кароліна Нікі Гейлі, незважаючи на те, що вона продовжує брати участь у первинних виборах. Центральною особою відповідної події буде, зрозуміло ж, колишній президент США Дональд Трамп. Ми говоримо про те, що він має значну перевагу над Нікі Гейлі, і питання того, коли він стане кандидатом на посаду президента США від республіканців, це, власне, питання, знову ж таки, часу. Далі говориться про список спікерів, який включає впливових осіб групи MAGA, правоконсервативних медійників, які здебільшого беруть компліментарні інтерв'ю у Дональда Трампа, і людей, які служили в адміністрації Трампа власне, з позитивною репутацією для самого колишнього президента США. Трамп планує виступити на конференції в суботу, 24 лютого, перед візитом до штату Південна Кароліна, де, власне, будуть відбуватись праймеріз серед республіканців. Також, про це говорить CNN, будуть здійснюватись заміри щодо потенційних кандидатів на посаду віце-президента, напарник для Дональда Трампа, так, у виборчій гонці 2024 року. Можна говорити про те, що раніше ця тема також активно обговорювалась, всі там робили певні припущення, а хто ж може бути таким напарником для Дональда Трампа, хоча Трамп він не розголошував, кого він має там собі на меті поставити в число напарника. Але будуть здійснювати виступи певні особи, і тут я би зробив би найбільший акцент саме на цих особах, так, для того, щоб розуміти, хто з них може претендувати на оцю позицію напарника для Трампа під час виборів, ну, в подальшому, якщо Трамп переможе, обійняти посаду віце-президента. Отже, будуть присутні наступні особи, про деяких з них ми говорили раніше. До прикладу, Елі Стефаник, конгресвумен від штату Нью-Йорк. Також буде присутній Вівек Рамасвамі, який брав участь у первинних виборах серед республіканців, але це було лише в штаті Айова. Після невдалих результатів він зняв свою власну кандидатуру і підтримав Дональда Трампа. Також буде присутній сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс. Про нього ми говорили. Він був на Мюнхенській конференції і, власне, там він говорив, що немає доцільності направляти додаткові кошти, так, для України в якості допомоги, потрібно роздумувати про варіанти переговорів, так, між Україною та Росією. Також буде присутній колишній міністр житлового будівництва та міського розвитку Бен Карсон. Він був в уряді Дональда Трампа. Також буде конгресмен від штату Флорида Байрон Дональдс, трампіст.
Також буде присутня колишня членкиня Палати представників від штату Гаваї. Вона була колишньою демократкою Тулсі Габбард. Також буде губернаторка Південної Дакоти Крісті Ноем і кандидатка до Сенату від Аризони Керрі Лейк. Власне, Керрі Лейк балотувалась на посаду губернатора Аризони в 2022 році, але програла демократці Кеті Гоббс. І далі говориться про те, що остаточного рішення щодо віце-президента у Трампа ще немає. Тобто він ще продовжує роздумувати навколо цього питання. Далі учасники конференції проголосують за своїх власне фаворитів, які приєднаються до Трампа у листопаді 2024 року, тобто будуть включені у цю виборчу кампанію. Далі говориться про те, що Трамп раніше сам підживив розмови щодо віце-президента у відповіді на запитання ведучої Fox News Лаури Інгрем у вівторок щодо наявності списку претендентів і чи є у цьому списку такі прізвища, як Рамасвамі, Дональдс, Ноем, Габбард, Скотт, Десантіс. Ну, Трамп сказав, що так, ці прізвища є, чесно кажучи, усі ці люди хороші. Але ми прекрасно розуміємо, що Дональд Трамп може це виголошувати з ціллю, так, для того, щоб подивитися на реакцію цих людей. Далі говориться про те, що особа, яка близька до колишнього президента, зазначила, що потенційні напарники повинні демонструвати свої консервативні якості та високу лояльність до Трампа, і також не виглядати надто готовими приєднатись до нього у 2024 році. Нещодавно Трамп приватно поскаржився на свого союзника, з яким він був на одній сцені, за те, що він багато говорив. Цікаво, чи це не є натяком на Вівека Рамасвамі. Ну, у статті далі говориться про концентрацію уваги під час цієї конференції навколо Трампа. І говориться про те, що такі особи, як Десантіс, Гейлі, Помпео, будуть відсутні на заході. Також лідери республіканців у Конгресі будуть відсутні. Мова йде про Мітча Макконнелла, лідера республіканської меншості в Сенаті, і спікера Палати представників Майка Джонсона. Тут мені достатньо дивно, чому, ну, CNN зазначає про відсутність спікера Джонсона. З однієї сторони, він є достатньо непоганим союзником для Дональда Трампа. З іншої сторони, можливо, там якісь були непорозуміння, але ми про це не знаємо. Не буде Присутній спікер Джонсон. Натомість від капітолійського пагорбу будуть присутні такі особи, як Мет Гейтс від Флориди, Джим Джордан від штату Огайо і інші, власне, конгресмени, про яких ми зазначили вище. Ось така конференція має відбутися. Ми хочемо послухати, власне, позиції цих всіх осіб, які будуть виступати під час конференції. Ну і, власне, що скаже сам Дональд Трамп. Але тут я все ж таки б концентрував увагу на тих потенційних претендентах на позицію напарника Трампа у виборах 2024 року. Я вважаю, що на цій конференції це буде така ключова ціль. Побачити, хто може обійняти, власне, цю позицію, тому що якщо говорити про потенційного кандидата на посаду президента США від республіканців, так, то тут ми можемо констатувати, що все йде до того, що ним стане Дональд Трамп. Тому зараз увага перефокусовується саме на визначення напарника Трампа, так, який у випадку його перемоги зможе обійняти посаду віце-президента. Будемо спостерігати за цією подією. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!